Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова? А тут новина з'явилася, що Сі Цзіньпін інсульт переніс. Е, ну, відповідно, просили подивитись, що до чого. Ну і ще пара питань по Сі Цзіньпіну також є. А от. А якщо там якісь посторонні шуми на фоні, працює вентилятор і нарешті почалась гроза. Вдвічі приємно, що я сам її викликав. Ну, то зовсім інша історія. Ну що, поїхали. Подивимось, що там з Сі Цзіньпіном. Ем, давайте зразу стан здоров'я запитаємо поточний. Хоча, а да, добре, давайте інформацію перевіримо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, дійсно Сі Цзіньпін ось чи сьогодні, чи вчора переніс інсульт? Скажіть вам правду. Райдо. Урус перевернутий. Ну, якісь проблеми по здоров'ю явно. Турісас. Евас перевернутий. Далі. Дагас і куди? До Інгуза. А, брехні не випало, ну прям інсульт. Ну тут дійсно якісь проблеми по здоров'ю, якийсь удар. Що у нас тут? Райдо, Урус перевернутий, Турісас, Евас перевернутий, Дагас, Інгуз. Е, ось Райдо, якийсь швидкий розвиток процесу. Ось Урус, Турісас, удар по здоров'ю, дослівно. В принципі, е, ну щось таке, ну прям інсульт би, прям інсульт-інсульт по-другому б виглядав. А це, знаєте, ну дійсно, раптово погіршилось здоров'я. Ось дійсно. В результаті чогось. Евас перевернутий, увезли кудись. Ось, зміна ситуації швидка теж говорить про те, що швидко події розвивались, і до Інгуза. Ну, це одна з цілительних рун. В принципі, зараз схоже, що дійсно десь лікують його. Ну і загалом Дагаз Інгуз. Ну, подивимось долю. Скоріше все, що завершиться позитивно. Тобто, що прям інсульт-інсульт, що його там розібрало взагалі, то навряд. Ну, щось дійсно було. А, ну добре. Поточний стан давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. <clears throat> А ну гаразд, дякую за відповіді. Добре, поточний стан здоров'я Сі Цзіньпіна покажіть мені, будь ласка. І скажіть вам правду. Альгіс. Ота перевернутий. Вунья перевернута. Райдо перевернута. Далі. Ейвас і фінал який? Дагас. Ну, значний фінал. Куди? До Соулу. Та я б не сказав, що так погано, ви знаєте. Ну, певні проблеми є, ну прям такого щось страшенного тут не видно. Де? Із такого, із такого прям страшного майже нічого не випало.
Що у нас тут? Альгіс, Отал перевернутий, Вуньо перевернута, Райдо перевернута, Ейвас, Дага, Соло. Ну, Альгіс ось десь під захистом знаходиться, в якомусь захищеному місці, да, загалом. Ну, в принципі, показують, що організм ще, знаєте, побореться. Рано ще його списувати, якби. <clears throat> Отал перевернутий. Ну, це... М- сечостатева система, тобто там щось з почками схоже, не зовсім все гаразд. За оце Вуніо загалом показує настрій, ну, знаєте, настрій такий, сумний, да? Ну, да, якщо здоров'я підкосило, то вже явно веселий не будеш. Райдо перевернута, щось з опорно-руховим апаратом, до речі, якраз Райдо про це. Ну, це, це може бути тимчасово, знаєте, що просто там лежить, там десь під капельницями, щось такого плану. Е, ось тут Ейваз іде, туди ж опорно-руховий апарат, тут більше до хребта мова. А, от, ну це цікаво. Далі, ну ось зміна ситуації, ну, в принципі, загалом, як знаєте, як ем, лікують. Лікують. Зміни по здоров'ю відбуваються, куди ті зміни до соулу загалом. Ну, в принципі, по тому, що я бачу, мають його на ноги поставити. Ну, зараз окремо долю запитаємо його, там стане зрозуміло. Ну, я б його ще не ховав, як то. Хто там вже шампанське приготувався від, відкорковувати, то, що називається, не спішіть. Е, так, дякую за відповіді. Так, гаразд. Просили ще таке, ну туди, туди ж, якщо я вже на нього налаштувався, просили подивитись, ніби хтось там сказав, що можуть Сі Цзіньпіна чи то отруїти однопартійці, чи то арештувати. Ну, давайте подивимось. Давайте ще раз перемішаю. Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи дійсно Сі Цзіньпіна можуть отруїти, чи то якось там арештувати його ж однопартійці? Скажіть вам правду. Ейвас. Феху. Соло. Беркана перевернута, далі. Дагас. І що в результаті? Альгіс. Е, да Сі Цзіньпін не настільки дурний, по-перше, не настільки просто то зробити, ну взагалі така ймовірність є. Не нульова. Що у нас тут? Ейвас, Феху, Соло, Беркана перевернута, Дагас, Ансус. Ой, Ансус, зовсім ж, Альгіс. Ем, ну ось Ейвас. Не так просто те зробити. Да, Сі Цзіньпін теж не дурний, там охорона і так далі. Ось гроші крутяться. Ну, як би знаєте, е, за гроші, за... ну це і влада також, в принципі. Це в, в таких контекстах це не тільки гроші, це і влада. Тобто, ну як боротьба за владу, знаєте. Тим не менш, Соло, ну можливість така є. Е, от не факт, що в них вийде, тому що, ось бачите, Соло ніби руна перемоги, тут Беркана перевернута падає, деградація.
Я ж кажу, Сі Цзіньпін не такий дурний, не так просто його подвинути. Ось взагалі зміна ситуації відбувається і куди до Альгіза. Ну, я ж кажу, Сі Цзіньпін про себе подбав, про свою ось безпеку і так далі. Спробувати щось його там якось подвинути, прибрати можуть. А от що вийде, от далеко не факт. О, який грім, яка гарна гроза, Боже благодать. Хоч спека спаде. Так, дякую за відповіді. Ой, да, закінчиться гроза, відкрити всі вікна настіж і провітрити квартиру. Боже, яка буде благодать. Так, ну добре, давайте. Не, не буду дразнити, у кого там ще доща нема, ну нічого, дощі ось найближчими днями всю Україну накриють. Дочекалися. Кліматичну зброю вимкнули, схоже. Е, так, ну гаразд, і давайте тоді загалом долю Сі Цзіньпіна подивимося, що взагалі його чекає. Імператора та китайського. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а загалом долю Сі Цзіньпіна покажіть мені, будь ласка, що його чекає взагалі? Скажіть вам правду. Урус. Лікування його чекає, да? Ну логічно. Отал. Хагалас, о, так, так. Далі що? Інгус. Альгіс перевернутий, фінал. Тейвас. Оу, слухайте. А ну добре, давайте докладу. Так, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Долю Сі Цзіньпіна мені покажіть, будь ласка. Ейвас. Ансус, і що? Наутіс. Ох ти. Нічого собі. А ви знаєте, ну, руни сильно далеко не показують, тобто це не, не до кінця його життя. Тут набагато ближчий термін. Ну, кілька років хай. три-чотири роки зазвичай десь так. Що у нас тут? Інгус, Отал, Хагалас, Інгус. Ой, Урус. Зовсім ж. Та, добре. Урус, Отал, Хагалас, Інгус, Альгіс перевернутий, Тейвас, Ейвас, Ансус і Наутіс. Е, зразу ось, ну, лікування його чекає, да? З одного боку. З другого боку, Урус Отал. Підсилення влади, якби, знаєте, укріплення влади його чекає. Е, ну, загалом, в першу чергу, це про укріплення влади йде. От. Загалом, ну, з сім'єю, в принципі, там все більш-менш гаразд. Але падає Хагалас. О, це капризна руна. І дивіться, Отал Хагалас. А це щось влада. Ну, це дійсно можуть спробувати його подвинути. Це якийсь може бути замах, спроба якогось там перевороту, щось такого плану. Дійсно, ось.
Що його чекає? Ну, Інгуз має завершитись позитивно, знаєте, ніби як не вдасться. Ну, в принципі, то, що показували про його партійців, да? Що спробують щось його якось подвинути, е-е, не так просто. Вилізе. Ось. Ну, і по здоров'ю теж, Урус Інгуз. Ну, в принципі, мають підлікувати. Таке, щоб, тобто, рано його ще зовсім з рахунків то прибирати. Е, але щось то дійсно, проблеми з безпекою якісь у нього, щось то йому некомфортно буде. Ось ніби і влада є, а щось то некомфортно. Чого некомфортно? А тому що ось щось починається. Ну, то загалом Тейваз взагалі зброю позначає прикладання якоїсь сили. Тут ще Хагалас, дійсно як замах якийсь, чи якісь, не знаю, бунти може в Китаї почнуться. Щось такого плану. Ну, то да, тут би треба йому, ось бачите, хоч і влада, хоч ніби і все, а щось то небезпечно йому. Некомфортно, тим не менш. Ну і фінал, що у нас тут? Ну ось проблеми, труднощі, перешкоди і так далі. Да, да, не все так гладко. Перешкоди з чим? Да з законом. На диво навіть. Це, оце чітко йде закон. Да, руна, до речі, з вищими силами також пов'язана. Е, тобто якісь ось перешкоди із законом і взагалі йде наутіс, як обмеження йде. Тобто, дивіться, таке враження, ніби е, проблеми, щось ось тут відбувається в самому Китаї, що ось ніби як і владу Сі Цзіньпіна похитне, но не повалить. А, і ось після того якісь то проблеми з законом, не знаю, зміна законодавства, будь може. Хоча ж Китай комуністичний, е, то якби, ну щось такого плану йде. Знаєте, як <laughs> проблеми з законом, дослівно. І ось якісь обмеження йдуть і теж по закону. Ну, до речі, руна долі впала, да, карма дожене його ось найближчими, найближчими роками, найближчим часом навіть можна сказати. О. От, от вам вищі сили, ось вам карма, будь ласка. Тобто да. Тобто да. Будем цика... Буде... Та що ж таке? Будем чекати цікаві події. Да? Ну, смерті тут не видно, розчарую, може хтось чекав, ждав. А ото, що в нього весело буде там в країні робитися, весело буде з його владою, оце да, це да. Тут ось і замах якийсь, взагалі якісь спроби якогось перевороту може бути, ну щось таке. Не весело буде Сі Цзіньпіну. Добре, таке от сьогодні відео вийшло. Пишіть свої думки, що ви думаєте, можливо, ви там щось розкладали, дивились на Сі Цзіньпіна, теж буде цікаво почитати. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!